Люксова відпустка. Реєструйся і відпочивай за рахунок Люкс ФМ.
Усім привіт, друзі. Ми знаходимося на YouTube-платформі 24 каналу. На календарі у нас 7 серпня, четвер, і представляю вам нашого сьогоднішнього гостя Юрія Богданова, публіциста, спеціаліста із стратегічних комунікацій. Кажу вам, пане Юрію, доброго дня і слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
І от щодо останньої інформації, інфополі практично щойно вийшов помічник Владимира Путіна Юрій Ушаков і стверджує, що в найближчому майбутньому може відбутися зустріч між президентом Дональдом Трампом і, власне, кремлівським самодержцем. При цьому Ушаков стверджує, що Стів Віткофф, який вп'яте, нагадаю, напередодні прибув до Кремля і спілкувався з Владимиром Путіном, порушив ідею тристоронньої зустрічі, тобто в форматі Трамп, Зеленський, Путін. Але Москва це залишила без коментарів, просто проігнорувала. Цікавить ваша думка, чи зустріч Трампа потенційна з Путіном не легітимізує в міжнародній політиці саме кремлівського диктатора, і чи це недоречно просто розмовляти про Україну без України?
Мені здається, що ізоляція Путіна, вона вимірюється в ізоляції Росії. Путін так зі всіма спілкувався, і з Макроном, і до війни, і під час війни, і вже нещодавно. Тобто він все одно спілкується, але Росія ж нікуди від ізоляції не виходить. Тому я не вважаю, що тут є якась зрада. Питання в тому, про що вони будуть говорити, що є предметом їх розмови. Тому що якщо предметом їх розмови буде умовно капітуляція України без України, ну, це навряд чи до чогось призведе, тому що позиція України і Європи не змінювалася. Навіть коли Дональд Трамп чинив на Україну максимально можливий тиск, Україна не зуміла, ну, не стала йти на поступки американського президенту. А потім він почав змінювати свою позицію і вже не тиск на Україну, тиск на Росію. Плюс вчора все ж таки були введені тарифи проти Індії додаткові і насуваються нові. Тому я думаю, що зустріч зараз відбуватиметься в зовсім іншому антуражі, ніж так, як вона могла відбуватися десь півроку тому, наприклад, коли Трамп тільки став президентом, або навіть 3 місяці тому. Це буде зовсім інша тональність розмови, зовсім інша позиція американського президента, який зараз, в принципі, ну, навіть вчора він коментував оці чудову розмову, як він сам сказав. Все одно він казав, що він розчаровувався, що все одно він не знає, чи буде ця розмова конструктивною, тому навіть ця зустріч буде вже зовсім іншою тональністю, ніж була б, наприклад, у березні. Я досі не розумію, чому тоді Путін не пішов на зближення з Америкою, і наразі тут ситуація лишається не такою гарною для російського диктатора, як була б у ще весною цього року. Тому я почекав, чи відбудеться зустріч взагалі, тому що навіть зустріч з Трампом — це все ще питання такої тера інкогніта. І ми можемо уявити, де ця зустріч відбудеться. Плюс-мінус, я думаю, що це або Стамбул, або десь на Близькому Сході. Ну, це найбільш зрозуміла локація для обох президентів, і американського, і російського диктатора, тому це зрозуміла історія. Що стосується безпосередньо результатів, я маю дуже скромні очікування. Ми бачимо, що Путін все ще розраховує здобути результати на полі бою. Він все ще розраховує, ну, тобто він має, щоб піти на реальні поступки, щоб реально прилякатися, щоб реально завершити війну або піти на реальні перемовини, має відчувати, що або новий американський, європейський тиск буде настільки сильним, що це зламає стабільність російського режиму, або ж має відбутися настільки серйозне підсилення спроможності України, або настільки очевидною стати можливе зіткнення Заходу і Росії, що Путін відступиться через те, що він поступається у силі західній коаліції. Це фактично, ну, або Україні. Це фактично дві єдині умови. Чи здатен Путін так Трампа Трамп так Путіна налякати, я дуже сумніваюся. Тому я думаю, що ця зустріч матиме дуже скромні результати, і в тому числі санкції Трампу доведеться все ж вводити.
Ну, було напередодні повідомлення, якщо не помиляюся, це була так інформагентство Reuters, яке стверджує, що в п'ятницю, ймовірно, введуть вторинні санкції проти Російської Федерації. А нагадаю, що держсекретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо озвучив, що начебто, перепрошую, в середу про ці самі санкції, можливо, оголосять або обговорять. До цього персонажа, пане Юрій, ще повернемося. А цікавить наступна інформація. Сьогодні CNN, телеканал, вийшов з інсайдами про те, що команда Трампа уже почала планувати зустріч із Владимиром Путіним, і стверджують інсайди телеканалу в Білому домі, що організація цієї зустрічі, як правило, займає точно не один-два дні через заходи безпеки. І паралельно пишуть, що буде і тристороння зустріч, до якої готується принаймні в овальному кабінеті, знову ж таки, в озвученому мною раніше форматі, Путін, точніше, Володимир Зеленський, Трамп, Путін. Поставимо таку черговість. Цікавить ваша думка, чи в останній момент Путін просто не проігнорує цю пропозицію, просто не злиняє, не прибуде на зустріч?
Я думаю, що це лишається дуже, дуже ймовірним компромісом, дуже ймовірним сценарієм, особливо якщо зустріч буде публічною, тому що Путін, по-перше, дуже боїться потрапити в ситуацію Білого дому, з якою зіткнувся Зеленський, але Зеленський все ж таки набагато більш спроможний чути критику і бачити її наслідки, тому Путін дуже боїться скандалу і приниження публічного. По-друге, я, якщо чесно, не дуже розумію, наскільки, в принципі, зустріч Зеленського і Путіна можлива як факт, тому що якщо Путін зустрічається з Зеленським, про щось говорить після цього, що сталося, і це не капітуляція України, а це, вочевидь, не буде капітуляція України, ну, це для нього максимальне приниження. Тому я думаю, що він буде робити все можливе, щоб зустрічі з нашим президентом уникнути, особливо враховуючи те, що нікуди легітимність Зеленського не поділася, що він там собі не верз. А що стосується навіть його побачення з Трампом, ну дивіться, якщо ми будемо бачити, ну, я можу сказати один простий критерій, насправді, як не прискорбно, але це факт. Якщо ми будемо бачити, що Путін показово порушує якісь закони дипломатичної коректності, тобто, наприклад, він кине на Київ там 500 дронів, тобто, вочевидь, прямуючи до зриву домовленості по зустрічі, то ми розуміємо, що він не хоче ніякої зустрічі, він хоче продовжувати війну. Якщо ми будемо бачити його якусь показово коректну поведінку, ну, або хоча б наближену до такої, то, можливо, зустріч реально відбудеться і реально він розраховує щось на ній отримати. Але я лишаюся дуже скептичним до будь-яких серйозних очікувань щодо рухів до припинення війни.
Тоді цікавить ваша думка, пане Юрій, щодо інсайдів, які поширило агентство Bloomberg ще до п'ятої зустрічі Віткоффа і Путіна. І стверджувалося у них, що начебто кремлівський диктатор хоче зробити подарунок адміністрації Дональда Трампа у вигляді перемир'я в небі. І про що точно йшлося? Що пропонує Кремль, що не запускатиме безпілотники, шахеди, авіаудари не наноситиме, і також, щоб і Україна цього не робила, не запускала власні БПЛА по російському тилу. Хоча ми б'ємо по законних цілях, на відміну від росіян. Ви вірите в те, що Владимир Путін може запропонувати і принаймні дотриматися хоча б кілька днів такого перемир'я?
Дуже сумніваюся, тому що це фактично єдина перевага, яка в Росії лишається на серйозному рівні. Тобто так, вони там просуваються на суші, ну, дуже повільно, насправді, якщо брати масштаби війни, і без терору українського тилу, без терору української промисловості, ну, перевага Росії буде серйозно танути. Треба все ж таки розуміти, що незважаючи на те, що наші удари ставали все більше і більш результативними, Росія надто велика, щоб ми дотягнулися всюди. Україна в цьому плані набагато більш вразлива. Але якщо таке перемир'я настане, ну, я вважаю, що тут насправді Путін від цього перемир'я взагалі нічого не виграє.
І саме тому я дуже сумніваюся, що він його буде дотримуватися. Він може там щось там кинути як кістку, але ми бачимо, що і Трамп, і наші, і американські дипломати, і європейські дипломати акцентують увагу на припиненні вогню як такому, не на повітряному. Тобто, так, дуже високу увагу приділяють саме повітряному, тому що обстріли Києва, тому що цивільні жертви. Насправді, в цьому випадку обстріли ж ведуться по всій Україні, просто Києву і там, мовно, великим містам іншим, Кривому Рогу, Дніпру, Львову пощастило, в лапках, звісно, що тут медійна картинка виникає більш яскрава, бо набагато більше журналістів, набагато більше уваги. Але при цьому треба ж розуміти, що дуже, дуже мало буде у Путіна бажання. І, ну, дивіться, ще одна величезна перевага росіян, що стосується повітря, яку що вони використовують, це каби. Якщо вони відмовляться від використання кабів, ну, серйозно просяде навіть їх спроможність там безпосередньо на лінії фронту. Тобто, або ми маємо розуміти, що вони не будуть дотримуватися цього перемир'я, або ми маємо розуміти, що фактично немає можливості його дотримуватися. Тобто, це теж питання, що буде з кабами, тому що як на Шостку минулого тижня каби прилітали по 20-30 штук на день буквально в район Шостки. В район інших міст прикордоння теж саме приблизно. Там тисячі кабів на місяць Росія викидає. Якщо цієї зброї не буде, то вона може втратити навіть ту перевагу на суші, яку має, тому що там дуже, дуже мало факторів інших, які підтримують російське просування. Тому я не вірю в те, що повітряне перемир'я можливо без комплексних перемовин про припинення вогню. А такі перемовини я розглядаю як дуже малоймовірні.
Зрозуміло. І повертаючись до п'ятої зустрічі Стіва Віткоффа, спецпредставника Трампа на Близькому Сході, із Владимиром Путіном, цікавить ваша думка. От віруситься ця теорія змови, що, в принципі, адміністрація Трампа відправила спецпосланця до Кремля за 2 дні до дедлайну 8 числа, щоб просто не втратити обличчя, що знову Путін проігнорував таку величну країну, якою є Америка. Як ви ставите?
Мені здається, що я думаю, що це велике спрощення, тому що скоріше Путін хотів бачити Віткоффа, ніж навпаки. Він якраз намагається відтермінувати санкції, тому що санкції, вторинні тарифи, це все, це те, що все одно викликає питання його партнерів, його союзників. Тому що як би там намагалися, не знаю, Моді, Сі, всі інші геройствувати, але оце там є вже ефемерна історія, що там Індія, Китай будуть зближуватися. Ну, для початку треба поділити кордон. А на Тибеті вони можуть там демонструвати якесь намагання порозумітися в економічних питаннях, таке інше. Але Індія надто багато велику ставку робить на партнерство з ЄС, на партнерство з США, яке є найбільшим торгівельним партнером, на партнерство з Британією і таке інше.
Що, в принципі, вони не можуть надовго відходити від цієї там наративної лінії про співробітництво з західними країнами чи з країнами, які є конкурентними до Китаю, тому що, наприклад, Індія продає ракети і зброю Філіппінам, Індонезії, В'єтнаму, наприклад, крилаті ракети Брамос. Проти кого вони продають? Ну, не проти, вибачте, там, не знаю, русалок з Південно-Китайського моря, очевидь. Тому, в принципі, в будь-якому разі для Путіна дуже важливо зробити все можливе, ну, вибачте за тавтологію, і це, очевидь, позиція Індії і інших його партнерів, щоб як мінімум відтермінувати ці тарифи. Він цю спробу зробив. Можливо, його дійсно серйозно напружують і перелякують перспективи втрати нафтової ренти або реально серйозних санкцій аж до блокування морської торгівлі, бо Росії немає іншого способу торгувати нафтою, крім моря зараз, тому що в Китаї якась частина нафти надходить там або в Туреччину нафтопроводами, але левова частка – це або маршрут з Балтійського моря, там дуже небагато з Чорного, там трохи з Тихого океану, але не головний маршрут російської нафти зараз – це Балтійське море, далі Атлантичний океан і далі в Індію або через Червоне море і Суецький канал, через Середземне море безпосередньо в Індію і в Китай. Тобто маршрут, яким зараз Росія торгує нафтою, він дуже-дуже довгий логістично, крім китайського ринку, але Китай купує, хоча левову частку, 40%, але все одно 3/5 купують інші ринки. Відповідно, він буде намагатися відтермінувати санкції. По Індії вже не дуже спрацювало. Я думаю, далі тарифи будуть більшими, санкції будуть більшими. Але я якось впевнений, що 8-9 серпня Трамп оголосить певні санкції, можливо, і на банківський сектор, але з відтермінуванням їх застосування. Як мінімум, це було б дуже логічно з його боку. Ну, і з боку будь-якої раціональної адміністрації ми бачили по вчорашньому наказу, що там пан Рубіо буде відповідати за санкційний трек. Відповідно, було б дуже логічно 8 серпня запровадити санкції з відтермінуванням їх застосування, там, наприклад, на 21 день, як вчора було з Індією, там, до 29.08. Якщо така історія буде зроблена, відповідно, перемовини і зустріч з Путіним можуть пройти в більш конструктивній атмосфері. Якщо буде розуміння, що там за 3 тижні вводяться реально пекельні санкції і пекельний тиск на Путіна стане реальністю, він може бути набагато більш розташованим до пісділу в сенсі мирної угоди, ніж за будь-яких інших обставин.
Ну, пізділ в представників Кремля зовсім іншим, а чи має значення це словосполучення англійською мовою, бо, як відомо, вміють як і пропагандисти їхні, так і представники так званої політичної еліти прекрасно прибріхувати. І от ви згадали Марко Рубіо, і буквально щойно він спілкувався із представниками медіа Fox Business, і він стверджує, що теперішня адміністрація вперше отримала перелік умов від росіян, за яких країна-агресор готова завершити війну проти України. І зрозуміло, що це територіальні питання. І при цьому Рубіо наголошує, що насамперед українці мають право голосу у цьому питанні, які російські умови, в принципі, готові прийняти. І також згадав про європейських союзників, які нам допомагають. Цікавить, пане Юрій, ваша думка, які можуть бути територіальні претензії до України і чого хочуть росіяни. Нагадаю, що раніше Володимир Путін озвучував, що він не відмовиться від своїх там першочергових божевільних планів, щоб ми вивели із 4 областей війська повністю.
Я думаю, що, як би сказати правильно, Путін буде вимагати максимуму, звісно, буде вимагати визнання території його територіями, хоча б Криму точно. Але на сьогоднішній момент немає жодної причини думати, що якщо тиск буде пекельний, Путін, думаю, згодиться на підвішений статус тимчасово, але він точно захоче колись його зафіксувати. Але при цьому, враховуючи, що я, в принципі, дуже слабко вірю, що зсув в перемовинах будуть, він буде вимагати визнання територій російськими, можливо, частину територій російськими, але при цьому Україна, якщо ми дійсно переходимо до мирних перемовин, і це буде дуже серйозна позиція з усіх боків, не має ні в якому разі погоджуватися ні на яке визнання ніяких територій. Ми можемо зафіксувати лінію розмежування, можемо зафіксувати вивід російських військ з тимчасово окупованих територій там Сумської, Харківської області, більше росіян ніде нема, наскільки мені відомо, на серйозному рівні. Але при цьому лінія розмежування по чотирьох областях, навіть якщо зараз Україна не може повернути і нам ніхто не готовий в цьому допомогти, має бути зафіксована як тимчасовий кордон. Якщо ми кажемо про якусь гібридну модель, гібридне рішення, то, на мою думку, найкраще, що можна зробити насправді, враховуючи, що ми розуміємо, що Путін і його режим не вічні, це зафіксувати статус-кво і відкласти рішення цього питання на, там, не знаю, на 20, на 30, на 50 років. В угоду можна писати що завгодно, бо насправді ми не знаємо, що буде з цим світом за 5 років. Але при цьому ні в якому разі ми не маємо визнавати жодні російські територіальні надбання, просто тому, що це порушує всю структуру світової міжнародної політики і, в принципі, ніяким чином не обґрунтовано. Тому українці, в першу чергу, і ми всі з вами, якщо Рубіо про це каже, маємо, навіть якщо ми зараз не можемо цю територію відбити, як мінімум не визнавати її російською. В цьому є спільна позиція України, європейських союзників, Канади, Японії і більшості країн світу. Я думаю, що на сьогоднішній момент американці теж цієї позиції притримуються, просто тому, що немає жодної причини чимось поступатися Путіну.
І от ви зачепили частково тему введених 50% мит адміністрацією Трампа проти Індії за те, що вона продовжує купувати нафту в Російської Федерації. І от нагадаю, що з'явилася ще вчора реакція від індійської МЗС і також від уряду про те, що це енергетична незалежність, безпека 1,4 мільярдів населення цієї країни, і от продовжать купувати Нью-Делі цю саму російську нафту. І нагадаю, що 31 серпня Нарендра Моді, а це прем'єр-міністр Індії, вперше за останні 7 років прибуде до Китаю і спілкуватиметься на саміті із Сі Цзіньпінем. Цікавить ваша думка, чи оцей тиск з боку адміністрації Трампа на Нью-Делі не провокує зближення Моді із Сі Цзіньпінем і Владимиром Путіном? Нагадаю, що вчора якась угода вийшла про зміцнення стосунків торгівельних, економічних між Москвою і Нью-Делі.
Я думаю, що, ну, що стосується Москви, Індія завжди переслідує ціль не дати Росії, Китаю надто зблизитися, тому що для неї це екзистенційна загроза. Бо Китай і Індія, по-перше, мають серйозні протиріччя на кордоні і неподілені території, у них є такі ж самі територіальні суперечки, як між, умовно, зараз між Росією і Україною, тільки вони мають більше обґрунтування для обох сторін, тому що Росія тут просто окупант. А з іншого боку, там території, категорії, вони сперечаються за 100 тисяч кілометрів квадратних, за 50 тисяч кілометрів, тобто за територію там двох, трьох, чотирьох областей України, і сперечаються в Гімалаях, де від яких обидві країни залежать в плані водопостачання. Крім того, Китай підтримує Пакистан, тобто Пакистан, який є, очевидь, теж ворогом Індії, з яким Індія ділить штат Кашмір і потенційно ще кілька територій. Тому вони не потоваришують. Але при цьому Моді, Сі, Путін зацікавлені в цій грі, в цьому танці, щоб послабити перемовну позицію США і Західної коаліції. Тому що хоча Індія і Китай один одного терпіти не можуть, і Індія реально тяжіє до Заходу, але при цьому все ж таки їм вкрай важливо зберегти більшу суб'єктність. А для Трампа, навпаки, важливо, щоб І це його теж очевидна ціль політики – послабити суб'єктність і спроможність того ж Китаю, тому що він укладає з усіма по колу торгівельні угоди, там з В'єтнамом, з Індонезією, з Філіппінами, з ЄС, з Канадою, з усіма, з Японією, з Південною Кореєю, тому що він готується до серйозних перемовин з Китаєм, до серйозного тиску на Китай, а Китай є для нього екзистенційною загрозою, як для всіх МАГА. І він не має конкурувати з Америкою. А Китай, відповідно, намагається з цього викрутитися максимально. І Індія могла б бути такою історією, але там є ще одна фундаментальна суперечність. Індія претендує на роль Китаю як світової фабрики. Китай від цієї ролі відмовлятися ніяким чином не хоче. Тому, в принципі, там є, знаєте, невирішувані фундаментальні проблеми, але ситуативно це все пожвавлення перемовин може бути спробою викрутитися від американських санкцій, від американських мит і якось пропетлять. Але найкращий спосіб все ще лишається один. Індія і Китай спільно тиснуть на Путіна, змушують його завершити війну, деокупувати українські землі і повернутися до нормального діалогу з усім цивілізованим світом.
Ну, будемо сподіватися на цей максимально позитивний сценарій, пане Юрій. Дякую, що погодилися описати, проаналізувати те, що відбувається протягом останньої доби в інфополі, а відверто дуже багато чого, і просто не встигаєш моніторити. Ще раз вам вдячний. Це був Юрій Богданов, публіцист. Також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося в етері 24 каналу. І, звісно, закликаю вас не забувати допомагати силам оборони України, бо без хлопців-дівчат, в принципі, це спілкування не було би можливим.